Схуднути заради армії. У Кіровограді двадцять вісім дівчат вибороли можливість взяти участь у благодійному марафоні краси. Протягом місяця учасниці пітнітимуть у тренажерному залі, ходитимуть на майстер-класи зі здорового харчування і заняття з психологом, а оплату за ці послуги передадуть на джип для кіборгів, розвідників третього окремого полку спецпризначенця. Коли героям покажуть дівчат і для чого учасниці марафону освоюють пілон, Олена Шворак розповість.
Виснажливі тренування, сувора дієта, розписаний по хвилинах день. Протягом місяця кіровоградки робитимуть все, щоб допомогти собі і армії.
В первую очередь хотела помочь нашим ребятам. Очень э, хочется помочь, иногда не знаешь как и куда. Вот предоставился такой случай, и заодно помочь и себе. Сделать немножко себя красивее, немножко элегантнее.
Внесок за участь в проєкті – півтисячі гривень. Тренери та консультанти працюють безкоштовно. На заклик долучитися до акції відгукнулося чимало містян.
Коли ми об'єднали цей соціальний і емоційний аспект, і фізичний аспект, то отримали, в принципі, дуже гарну вмотивованість від них. Зараз бажання працювати, і вони працюють, вони гарно харчуються, вони постійно тримають з нами зв'язок.
За умовами акції двадцять вісім учасниць, які пройшли конкурсний відбір протягом місяця, вестимуть здоровий спосіб життя, щотижня зважуватимуться. Їх вчать бути красивими, стрункими і спокусливими.
Здорова жінка, щаслива жінка – це майбутнє нашої країни, це наша опора. Чоловіки, які повертаються до нас з фронту, мають бачити гарну, здорову, щасливу жінку вдома.
Дівчат навчатимуть навіть вправам на пілоні. Це поєднання танцю і акробатики зацікавило, здається, усіх учасниць проєкту, без огляду на вік. Поки учасниці гарнішають, волонтери армії СОС підраховують, наскільки реальнішим став джип для військових розвідників.
Купимо нашим спецпризначенцям автомобіль. Ще один. Ще трошечки, нам ще сорок тисяч гривень. І буде ще хлопцям машина, тому що зараз дуже важко, люди трохи, трохи втомились допомагати.
Самі ж військові розвідники постійно напрошуються на тренування, щоб познайомитися із учасницями. Однак їх запросять лише на фінальне зважування. Тоді кіборги побачать дівчат уже в усій красі. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, Т С Н один плюс один.